Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», це Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте поговоримо про наслідки саміту в Лондоні, але поговоримо без прикрас. Отже, поїхали. Висновок перший. Європа визнала, що вони не спроможні себе захистити без допомоги Сполучених Штатів Америки. І от є такі уже мемаси в інтернеті, що як же ж так, Європа з населенням на п'ятсот мільйонів визнала, що вони не можуть себе захистити і потребують захисту Сполучених Штатів Америки, де населення суттєво менше. Але є така об'єктивна реальність, яка полягає в тому, що Європейський Союз тривалий час забивав на свою оборону. Якщо бути чесними, то після завершення холодної війни дуже багато топ-країн згорнули свої військові виробництва, не проводили модернізацію своїх армій, є проблеми навіть з елементарним призовом молодих людей і, відповідно, армії низки країн перебувають в дуже жахливому стані. Більше того, низка європейських країн сказала, що вони навіть не можуть підвищити видатки на оборону, дуже складно, тому що дуже багато грошей виділяли саме на соціальні проекти, а тепер десь треба шукати гроші на відновлення ве пе ка. Тому це такий висновок перший, що і Україні без допомоги Сполучених Штатів Америки буде дуже складно, не те, що виграти війну проти Російської Федерації, а й протриматися хоча б у такому темпі на фронті. На це треба зважати і розуміти, що так, ми залежні від Сполучених Штатів Америки, і без допомоги США ми не можемо зафіксувати навіть ту лінію фронтову, яка є зараз. Другий момент, він теж дуже важливий. Бачила, як низка прихильників Володимира Зеленського постить відео, де подивіться, як лідери європейські стоять в черзі, щоб обійняти президента України Володимира Зеленського і поручкатись з ним. І там низка обговорень, що жоден український президент такого був не вартий. Всі інші президенти, які в нас були, це були козли, на яких ніхто не зважав. Але є такий дуже важливий момент, я подивилася те відео, що низка тих лідерів, які ручкалися із президентом Зеленським, потім вийшли із заявами, і всі їхні заяви була як одна. Вони закликали Володимира Зеленського терміново помиритися з Дональдом Трампом, знайти конструктивний діалог і е, повернутися в спокійне русло переговорів зі Сполученими Штатами Америки. Із тих, хто це сказав, це був і Кір Стармер, е, прем'єр-міністр Великої Британії, і, до речі, пан Дуда, друг України, президент Польщі, до речі, і Джорджа Мелоні про це натякала, і Макрон натякав. Тобто всі натякнули, що Україна має перестатися сратися з Білим домом і повернутися в русло конструктивних переговорів. До речі, за Нашою чисто українською сваркою і виспіванням Зеленського ми упустили ще дуже важливі моменти, з ким же ще останнім часом сварився Дональд Трамп. І виявилося, що десь тиждень тому було зборище консерваторів у Сполучених Штатах Америки, і туди, до речі, запросили пана Дуду, польського президента. І от виявилося, в Польщі є величезний скандал, тому що у підсумку виявилося, що Дональд Трамп зустрічався із Джорджією Мелоні аж сорок дві хвилини, а польському лідеру присвятили лише десять хвилин. І в польській пресі там величезні скандали, величезні обурення, поливання брудом свого польського лідера. Там висловилися фактично всі партії, які є в Польщі, про те, що наш лідер неналежним чином захищає інтереси Польщі. десять хвилин – це приниження для нашої країни. І ще, що нічого було їхати з непідготовленим візитом, якщо візія Варшави не була представлена. І що робить пан Дуда якраз на полях цього саміту? Що він робив? Він вийшов, сказав, що Зеленському теж треба шукати такий конструктивний, спокійний такий ключ до переговорів із Сполученими Штатами Америки, треба миритися з Білим домом. І що цікаво, я ще знайшла інформацію, поляки страшно бояться, згідно всіх соціологій, виведення американських військ із території Європи, із території Польщі. І тепер Дуда найближчим часом буде забувати про ці образи, в тому числі від своїх домашніх обивателів, від конкурентів по партії, від партійців, і буде знову домовлятися зі Сполученими Штатами Америки. Далі ще щось цікавого. Італія і Британія пропонують бути такими переговорниками між Білим домом і Україною. І це насправді не дуже добра новина, тому що а, врахуйте, що ми до недавнього часу були самостійним гравцем і а, такою країною-суб'єктом, яка могла постояти за себе, сама вільно могла поговорити в будь-який момент із лідером Сполучених Штатів Америки. Ну, а тепер нам пропонують стати такою стороною, яка не здатна а, всерйоз говорити про себе, не здатна донести свою позицію, і тепер у нас будуть переговорники. Навіщо це пані Джорджії Мелоні зрозуміло, тому що вона станом на зараз є улюбленицею серед європейських лідерів Дональда Трампа. Як описує західна преса, вона йому подобається як лідерка, вона йому подобається як політик, вона навіть подобається йому як жінка, така красива, ефектна, стильна, яка вміє доносити позицію свого італійського уряду, італійського суспільства.
Тому для пані Джорджії Мелоні це такий шанс покращити позиції її держави і вирвати оце змагання між Францією та Німеччиною. Для чого це Кіру Стармеру, прем'єру Великої Британії? Справа в тому, що буквально не так давно Ілон Маск і компанія таких подібних Ілонів Масків влаштувала таку твіттер-атаку в бік британського прем'єра. І, що цікаво, там були звинувачення набагато гірше, ніж писанина про те, що хтось там диктатор і не хоче виборів. Я нагадаю, Ілон Маск напряму звинувачував Кіра Стармера в тому, що він, а, покривав гвалтівників педофілів. Мова йде про той період, коли Кір Стармер був ще правником, ще працював як прокурор. А, і тоді Ілон Маск там виписує, що значить Кір Стармер спеціально покривав, що ці гвалтівники, вони були іноземного походження із третіх країн, і оці такі люди, вони чинили насилля на території Великої Британії. Ну і ще, якщо подивитися Твіттер, то Кіра Стармера останнім часом дуже часто називали такою сучкою Китаю, провідником саме китайського інтересу. Але, що цікаво, дивіться, пан Стармер а, вирішив пропустити ці образи, які дуже жахливі. На мій смак, коли тебе звинувачують, що ти покривав гвалтівників педофілів, це набагато гірше, ніж коли там тебе назвали пихатим клоуном, яким не хоче, який не хоче виборів. І от тепер містер Кір вирішив використати тему України і сварки Зеленського з Трампом, щоб продати себе подорожче за рахунок офіційного Києва. А далі була новина, що Еммануель Макрон і той же самий Кір Стармер, вони, значить, готують свій альтернативний мирний план і будуть його пропонувати Вашингтону. А потім виявилося, що а, така є від них альтернатива перемир'ю імені Трампа, і згідно цієї альтернативної ідеї Україна та Росія мають на місяць припинити бойові дії і на суші, і на морі, і в небі. Але я почитала, це взагалі-то декларація, і вона суттєво не відрізняється навіть від цієї обіцянки Дональда Трампа «Остановіть війну за двадцять чотири години». Просто декларація, яка не несе нічого, крім намірів. Ще один дуже важливий момент. В багатьох українських ЗМІ, і навіть мене на ефірі питали, що це ж велика перемога, Велика Британія надає нам п'ять тисяч ракет для П П О. І це ж класно, тепер ми будемо забезпечені. Але є дуже суттєвий нюанс. Це ракети для збиття саме безпілотників, не високоточної балістики. Це дуже важливо. І там є такий припис в цій новині, що це кількість, яку Велика Британія хоче поставити до дві тисячі тридцятого року.
А тепер уявіть собі, з'являється паралельна новина від українського ГУРМО, що найближчим часом Російська Федерація хоче ледве не щодня відправляти на голови українців тільки по п'ятсот безпілотників. Тепер давайте порахуємо, як нам дожити до дві тисячі тридцятого року і не втратити ще тисячі і тисячі українців, які можуть загинути від ударів таких безпілотників та й балістики. І як нам вижити без втрати ще кількох регіонів. Дуже важливий нюанс. Тому <clears throat> ще, що я дуже важливий момент відмітила, думаю, багато хто помітив вибачення Кіра Стармера в бік лідерів країн Балтії про те, що вибачте, що ми вас не покликали. Але давайте чесно визнаємо, що це не перший раз, коли цих лідерів не покликали персонально на такі посиденьки. Тому очевидно, що Європейський Союз, Європа, вони теж такі неоднорідні, там теж є свої розколи, хтось готується до війни, хтось думає, що пронесе, а якщо ти е, десь там в Нідерландах живеш, то ти цілком собі думаєш, що поки російська армія там пройде всі ті країни до Нідерландів, то, очевидно, там все посипеться і ніхто так швидко не дійде. Але, що цікаво, я ще почитала соцопитування у Литві. Литва – це дружня до нас країна. І давайте чесно скажемо, що якщо в Україні все буде погано, то країни Балтії і Польща – це будуть перші країни, на які потім Російська Федерація відправить своїх ветеранів С В О отвоювати наші исконно русские землі. Але, що цікаво, коли е- у Литві населення спитали, як вони вважають, чи треба збільшувати оборонний бюджет їхньої країни до п'яти-шести відсотків, то там результати були вражаючі, тому що десь половина на половину за і проти. Тому навіть в такій країні, яка розуміє, що вони будуть першою жертвою після того, якщо, не дай Бог, впаде Україна, що а, треба озброюватися, навіть там немає консенсусу, що робити і як покращувати свою обороноздатність. Із того, що було цікаво на цьому саміті, це був виступ Урсули фон дер Ляєн, лідерки Європейського Союзу. Вона говорила суттєві речі про необхідність переозброєння Європи, правда, без конкретики. Про Україну там було таке, що Україна має бути таким сталевим дикобразом, якого не перетравить ворог. Але при цьому А хотілося б почути роз'яснення, а чиїми силами, тому що, на жаль, ми там не почули якихось суттєвих пропозицій, скільки нам снарядів передають, скільки нових систем П П О, таких прямо з конвеєра. Тому давайте чесно визнаємо, що спасіння поки не сталевого дикобраза, а такого маленького їжачка-підлітка, якого можна побачити на вулиці десь в серпні-вересні, воно поки в лапках самого їжачка. І цим їжачком зараз є Україна з нашими спроможностями.
Також <clears throat> цей саміт, чому я кілька разів повторила П П О, П П О, так і не закрив питання, як Європа планує перекривати оцю нашу потребу в П П О. І тут варто визнати, що без П П О і розвідданих у нас може бути дуже складна ситуація на фронті. І нарешті, поміж цією ейфорією довкола Зеленського, треба визнати, що тут нам потрібно зберегти підтримку Сполучених Штатів Америки. Тут мова йде не про рейтинги Зеленського, його перспективи на другий, третій, п'ятий і десятий термін. Тут мова про спасіння країни і спасіння тих виборців, які можуть зараз писати, як ми підтримуємо Зеленського, який він у нас молодець і красавчик. Але ми дуже чітко розуміємо, що ракети і дрони, вони не вибирають, кого вбивати. Вбивають абсолютно всіх прихильників, абсолютно всіх політичних партій і політиків в Україні. Також ще, що дуже цікаво, багато хто постить відео цитату Зеленського зі спілкування із британськими журналістами. Одразу відзначу позитивний момент, це один з тих рідкісних випадків, коли Зеленський нарешті взяв з собою перекладача. Але м- інколи, коли в тебе мало ума, то навіть перекладач не допомагає, тому що на питання про вибори Зеленський сказав таке, що мало провести вибори, треба ще й не допустити мене на ці вибори. І це, знаєте, пахне таким інфантилізмом і впевненістю, що пан Зеленський всіх поімів, підростив собі за рахунок сварки і з Білим домом на кілька відсотків рейтинг, і тому йому все пробачаються, він може тут робити все, що завгодно. І я неодноразово ще з початку повномасштабного вторгнення говорила, що поведінка Зеленського всередині українського суспільства дуже нагадує період хорватської війни і поведінку їхнього лідера, політичного військового, яким був тоді Франьо Туджман. Я нагадаю, що ця людина урізала свободу слова, боролася із опозицією, розповідала про те, що він лідер і він право імеє, але у підсумку цей Франьо Туджман був змушений підписувати непрості угоди, до речі, під тиском Сполучених Штатів Америки, під тиском того самого Білла Клінтона. І, що цікаво, він намагався помикати всіма, закривати рот, влаштовувати щось таке подібне до телевізійного єдиного телемарафону. Але врешті така країна, як Хорватія, вона отримала все, і європейські перспективи, і НАТО, але трапилося це після того, коли до влади прийшли абсолютно інші політичні сили і лідери, які навіть переосмислили імідж такої країни, як Хорватія.
Далі <clears throat> я одразу хочу сказати, що я не займаюся політичним черлідінгом, ви не побачите мене з помпонами на моїх ефірах за того чи іншого українського політика, чи тих людей, які хочуть бути українськими політиками. Ми оцінюємо тут перспективи України. Станом на зараз вони дуже погані, і саміт у Лондоні насправді розвіяв ці рожеві сиропи, у яких тонули українці після сварки у Білому домі. Всі ці ситуативні ігри з рейтингами, а їх, на жаль, продовжують постити прихильники Зеленського, люди, які працюють в штабі Зеленського, там радіють, що підріс рейтинг і у Зеленського типу рейтинг трошки менше, ніж у Залужного, це абсолютний бред. Чи там коли Ліза Богуцька пише, а чим це Залужний вот за год заслужив перший рейтинг? Ну, дивіться, Залужного хоча б весь світ знає, а хто така Ліза Богуцька, ну, знають хіба городські сумасшедші. Так от, хочу сказати, що всі ці ігри з рейтингами, вони до першого випадку, коли через недостачу П П О ми можемо отримати якусь таку трагедію на кшталт удару кількома російськими ракетами по лікарні Охматдит. Я нагадаю, що в той момент, коли першого березня країна перебувала в ейфорії і змагалася, хто більше кохає Зеленського, Російська Федерація ударила по полігону в Дніпропетровській області і, на жаль, пан Драпатий, командувач сухопутних сил, підтримав, що це був досить влучний удар. Ми понесли втрати, в тому числі дуже багато людей поранено. І, ну, станом на зараз, з того, що я знайшла інформацію, більше тридцяти людей, вояків загинуло якраз на полігоні. І це той момент, коли ти розумієш, що а, срач в інтернеті – це добре, але коли ракети вбивають наших людей на полігоні, на полігоні, який, до речі, знаходиться за сто тридцять кілометрів від лінії фронту, а це досить така суттєва відстань, нам про це треба думати, про наші перспективи у війні. Бо ким ми будемо воювати, якщо Росія вбиває на полігоні наших вояків, які вже вміють воювати. Ну і ще дуже важливий момент. Ми, підписники, знайшли інформацію про те, що Зеленський в інтерв'ю британським ЗМІ умудрився додатково нахамити сенатору-республіканцю Ліндсі Грему, який напередодні говорив, що Зеленському треба або змінити себе, або піти у відставку. Ну, от так він сказав. І а, що сказав Зеленський, що, а, значить, Ліндсі Грем, він не має українського паспорту, якщо хоче там когось посилати на вибори, то хай отримає український паспорт. Це було абсолютно невиховано і неадекватно. Чому? Тому що постать Ліндсі Грема, вона дуже важлива для України. Це якраз представник такого старого крила республіканської партії, яке, до речі, доволі адекватне, з яким можна вести справи. І я нагадаю, що через Ліндсі Грема дуже багато років поспіль українські очільники, українські топ-політики могли собі домовитись про організацію зустрічі на найвищому рівні. І навіть знаючі люди мені розповідали, що саме через Ліндсі Грема влаштовували зустрічі представників Банкової і нинішніх представників адміністрації Дональда Трампа. Тому ламати списи з такою людиною, яку можна використати для своїх інтересів, це абсолютно недолуго. Далі, хто там хоче сказати, що Ліндсі Грем – це така проросійська сучка і агент ка ге бе, я хочу нагадати, що сенатор Ліндсі Грем був одною, чи не єдиною людиною, яка після промови Путіна на Мюнхені дві тисячі сьомого сказав, що ми вирощуємо собі диктатора, дуже така складна ситуація, і нам доведеться у майбутньому <clears throat> розуміти, що Російська Федерація – це ворог. Тому втрачати такого союзника – це абсолютно недолуго. Очевидно, що Зеленський справді має якось переосмислити свою поведінку, щоб у нас були певні перспективи. Це перші висновки про ці посиденьки у Лондоні. Вони не є такими райдужними, як би їх хотілося бачити, і головний висновок ми з них винесли. Європейські лідери говорять, що вони не спроможні себе захистити, радять Зеленському помиритися з Трампом. І все одно а, лишається така істина, що без допомоги Сполучених Штатів Америки ми не можемо витягнути ні цю війну, ні захистити свої цивільні міста. Тому треба засунути своє его в сраку і думати про перспективи України. З цим лишаю вас з роздумами. Напишіть, будь ласка, чи сподобався вам цей саміт у Лондоні і що цікаве ви собі там підмітили. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва і без цензури.